Іть, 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 іть. Подолано. Подолано!
Давай я попробую. Едь, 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 все нормально. А так ми їздимо. Ху, я вже притомився. Давай, давай! Оп! Покарабкався. Мені його тепер наздоганяти. Але погода клас. <laughs>
Ну ты молоток. Супер. Очень крутой подъем, пятнадцать градусов, пробуксовывают колеса. Просто не цепляется резина. Це просто реальна жопа. Знав би, не поїхав. Це просто капець. двадцять відсотків. О. Серега на своем электровелике. Электровелик его повез. А чё я тебя толкаю, а? Чё меня не везешь? Под такую гору пятнадцать градусов. Чё я тебя должен толкать? Сам едь. Капец.
Бити набитого везе.
Легко. И непринужденно.
Тяжело вверх ради вида. Ого. Не, а он так кажется, просто мокрая глина. Отакі красоти, якщо трошки скарабкатись.
Тут, мабуть, градусів двадцять. Тебе є знайомі ведмеді? Ні?
Ти, ти, ти про них не знаєш, а вони є, да?
Да. Мабуть, тут один з них хоче тебе зустріти, привітати. Щось там шерудить, ламає дерева, щоб він на нас не поламав.
Мама потім не, не буде цілувати. Андрій, п'ятдесят рочків. <laughs> А там вже, мабуть, гора. Ну, ото вже більш схоже на те, що нам треба далі. <laughs> Ну, на гору не, не треба <laughs> пробувати. Я так думаю. Зараз подивимося.
Іди.
Папка спортсмен. Побачив краєвид. Стопудов. Буде фоткатися. Ну, майже забралися. Траверсом, траверсом. О, почти. Гора крута. На самом-то деле. Вот так кажется, что не крута. На цій прекрасній ноті продовжуємо наш підйом.
Газку, газку. Включаю второй режим. Е М Т Б. Джип.
Вот такі види. А це Андрій. <laughs> Одна людська сила і одна людська сила плюс моторчик. А ось такий підйом на Ягідну. Місцями проїжджабельний, місцями не проїжджабельний навіть на ібайку. Квадрики тільки проїжджають.
Красота. Таки заїхали. Поляна ягідна.
Гора Ягідна.
А, гора ягідна. Поляна. Поляну нам накрили. Багато ягід. Шеф-повар на горі Ягідній готує смачну їжу. В польових умовах. Ресторан з трьома зірочками Мішлен зараз буде.
Ресторан Усемашка.
Усемашка на горі Ягідній. Там десь Говерла. Но ми на неї щас, зараз не поїдемо. Я правильно кажу? Синку, у тебе все виходить.
Я просто два зарази хочу.
Ну як, смачно?
По-домашньому.
По-домашньому. На горі Ягідній. Ресторан м'я... подає м'ясо курки з нутом. Цікавенна штука. Ти із лісу вийшов?
А?
Із лісу вийшов?
Конечно. Ну, вот, посмотрели и поехали. Да, вот там понизу наверное. О, вот такой. Ага. Ні, ми, ми можемо, по ідеї, даже не підніматися, а там потім просто нижче будемо йти. Включай волк асіст. Ну це ж все гімно від машин. Опять же, його б тут не було. Я думаю, доїдемо туди, ще там, може, спитаємо. І подивимося вже, чи як повертатись. Ого. Ого. <laughs> Потому що, потому що.
Полонина, то там потім вертаємо.
Поїхав. Там ці їдуть джипери. Ти в турбо їдеш. <laughs> Хитрий.
Іди до стовпчика. Це найвища точка. Ходи до стовпчика, дядько. Бо я туди йду. Тишина. Повертаємось. Я сделал это. Подъем капец. Тягне. Молодой, здоровый, в самом расцвете сил. Гора Ягідна. п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків підйому. Кут. Кут п'ятнадцять відсотків. Капець. А воно перемолоде.
Значить, ми були там, <clears throat> пили тут. Чи не там? Ну, ні, ми не були, не були на схожі. Це татко. Ну давай. Давай, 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 давай. Не, ну мог бы и по камням, конечно. Ну ладно, и так сойдет. Вот так вот, ребятки. І скрився за горизонтом. Хе. Мені зараз оце. Отак. сімсот метрів коли був. Угу. Всього-навсього.
Може, вони мали на увазі вгору. сімсот метрів. Я сделал это.
Ой, важко. По всему болоту протащи. Ну я пойду, я поеду. Ну ты если хочешь, можешь объехать, я не знаю, объехать. Оп, оп.
Летимо, значить, па- з папкою зі спуска. Наконец-то спуск. І папка непогано пре.
Не, не пятьдесят. Это тормоза перегрелись.
А, та не, что попало, наверное, навряд ли. Хотя, ну, если ты постоянно жмешь, то может быть. <laughs> Ну, поаккуратненько. Ну да, тут стрёмно, может пешком сойди. Опа-па. Ага. Ге. І що? О! Пять секунд хватит. Самый сміливий папка в мире. Сина запхав зразу случайно на супертрасу. Вовремя. Спустись до мене, а потім піднімеш. А лучший папка. Далеко спустеньки такі.
Это как
Снимаю. Є.
Вездеход выехал.
Краса.
Хорошо, что я не умею мойкой пользоваться.